ActivPanel 10 Premium містить багато інтелектуальних аксесуарів і функцій, які підвищують якість вашого викладання. ActivPen 2 – це нова смарт-ручка, яка має все необхідне для вільного пересування класом. Ви можете швидко перемикатися між лазерною указкою, щоб виділяти окремі частини уроку, і повітряною мишею, щоб переходити між вікнами. Легко перемикайтеся між додатками за допомогою кнопки з полум'ям і відкривайте Promethean Active Suite всього за кілька натискань. Поверніть верхню частину ручки, щоб обрати функцію. Перший режим – це лазерна указка, далі повітряна миша, а останній варіант – ручка. Залежно від того, який інструмент обрано на дошці, це працює як лазерна указка або як ручка. У режимі лазерної указки використовуйте цю кнопку, щоб привернути увагу до ключових моментів вашого уроку. Кнопки зі стрілками дозволяють переходити вперед або назад у презентації, на дошці чи під час уроку. Кнопка з полум'ям відкриває меню Promethean Active Suite. Використовуйте наконечник ручки для письма в режимі ручки. У режимі повітряної миші ви можете переміщувати об'єкти по екрану. Заряджати ваш ActivPen 2 дуже просто. Знайдіть білу док-станцію з лівого боку ActivPanel 10 Premium і вставте ваш ActivPen 2 наконечником донизу у док-станцію. Зелений індикатор означає, що ручка заряджається. Переконайтеся, що ручка заряджається щонайменше 30 хвилин. Якщо вам потрібно зарядити ваш ActivPen 2 не біля ActivPanel 10 Premium, на боці ручки є порт для зарядки USB-C.